Алілуя! Добрий ранок, друзі, добрий ранок.
Доброго ранку.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Дуже-дуже радію, що Бог так добре до нас, і ми от разом з нашими сестрами, ми знаходимося в Домі Божому.
Амінь.
Я як обіцяв, що раз в тиждень я буду намагатися
Розмовляти
розмовляти українською мовою. Ранкову молитву ми будемо проводити раз в тиждень тільки
на українській мові.
На українській мові.
на українській мові. Будемо співати українською, будемо молитися українською. Я буду просити Ксенію Михайловну, щоб вона молилась українською в начале, бо я українською не зможу. Я так намагаюся розмовляти, і вона в начале буде молитися українською, потім Лариса Івановна буде молитися в
Теж в кінці
кінці буде молитися українською мовою.
українською мовою.
Господь царює і добре до кожного із нас.
Амінь.
Один вірш до Римлянам, 8 глава, так? 8,
Восьмий розділ.
Розділ.
Да, розділ 8, а вірш 28, 28 розділ. Ну, бачите, я ще намагаюся.
Намагаюся.
Так.
Так.
Слава Богу.
Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за його передбаченням, все сприяє до добра.
Добра. Амінь.
Друзі, вот ми намагаємося держаться, ми намагаємося провозглашать, ми намагаємося идти вперед. Все делаем для того, чтобы да, так, звісно, дякую.
Наблизити перемогу.
Бо, бачите, я намагаюсь, так що Боже, благослови.
Боже.
Ми проходимо через тяжкі, тяжкі часи, но труднощі часи, но дякуємо, що Бог з нами.
Часи.
Амінь.
Дякуємо, що Бог надихає нас.
Амінь.
Дякуємо, що Бог, як українська, держить за праву руку, як?
Тримає за
Тримає.
Та, тримає за правицю.
правицю. За правицю.
І дуже-дуже дякуємо, бо на днях ми святкували день народження Ксенії Михайловни. У нее Испытания, там,
Випробування, да.
випробування, да, сколько, но Господь добрий до нас. І я хочу, щоб ми разом помолились Господу.
Амінь.
І Ксенія Михайловна, будь ласка, молись українською мовою.
Амінь. Святий Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою любов, за те, що Ти є величний Бог нашого життя.
О, добрий Бог. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі, що Ти знайшов нас в цьому світі, Господь, і що для нас сьогодні все, що ми проходимо, воно нам на добро, Боже, бо Ти зміцнюєш нас, бо Ти змінюєш нас, Господь, бо Ти вчиш нас любити один одного, любити Тебе, служити, Господь, не за почесті й хвалу, а заради того, щоб придбати душі для Царства Твого Небесного, Боже.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Алілуя, Ісус. Дякуємо, Ісусе.
Нехай розповсюджується Твоя милість, Твоя любов через добрі руки, через руки церкви, Господи.
Так, Ісус. О, Ісус.
Ти нас посилай туди, де ще не знають про Тебе, Боже, щоб цей час ми максимально, Боже, використали для того, щоб проповідувати Євангеліє, щоб душі спасалися, Господи, щоб Твоє царство наповнювалося спасенними людьми.
Просимо Тебе, Ісус. О, Ісус. О, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за всі ресурси, за всю допомогу, яку отримуємо, Боже, з усього світу.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Ти знаєш, бачиш кожну людину, яка допомагає нам, чиє серце розположено, щоб нам допомагати, хто молиться за нас, хто підтримує, Боже, фінансово.
Так, Ісусе. О, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, Господь, за кожного, за всіх і за Твою любов і милість до нас.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Нехай Твоє царство прибуде в нас і через нас нехай святиться Твоє святе ім'я, вічний живий Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Так. Просимо, Ісусе.
Амінь.
Амінь. Лара, от я читав, знаємо, от мене дуже надихає, знаємо. Не то, що думаємо, а знаємо, що тим, да, десь є певність, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра.
Впевнено, да.
Кажіть, будь ласка, от як ви розумієте, як ваше життя і от на фоні всіх останніх событий, що можна казати, що все сприяє, абсолютно все сприяє до добра, на добро.
На добро.
Так, ми бачимо це добро від нашого батька, тому що, незважаючи на такі важкі часи, ми спілкуємося, проводимо добрий час. От в суботу ми святкували день народження, це були разом всі.
Разом, да, разом був.
Так.
Ми радувались, святкували, прославляли Бога.
І я же з вами був, да.
Дякували Богу, що Він нас зберіг до цього часу.
Амінь.
І незважаючи на те, що люди, які не знають Бога, вони сумують в депресіях, а ми радіємо, тому що Бог з нами, Він нас підкріпляє, дає сили.
Алілуя. Амінь.
Радіємо, що є церква.
Хвала Ісусу.
Так.
І ми всі разом, і Бог нас не оставить і не покине.
Амінь.
Так.
Це каже Бог, я з вами до скінчання цього
Алілуя. Ну, да.
Так.
віку. Так.
Чуєте, як чудово, що все на добро, все на добро. Бо ми от дуже багато плакали, дуже, дуже багато плакали.
Буквально недавно, да.
І, да, а бачимо, що все на добро. І я хочу, щоб ти співала пісню.
Я заспіваю пісню про те, що навіть те, що ми не можемо змінити, і те, що нам важко зрозуміти, ми все можемо віддати в Божі руки.
Що, да.
Ми всі різні і всі по-різному проходимо навіть гарні часи, ми всі по-різному проходимо, але так само ми по-різному проходимо, коли біль, коли сльози. Але саме найголовніше, щоб ми не залишали один одного, щоб ми підтримували, щоб ми завжди були поруч, тому що через наші руки Бог любить людей, через наші слова і наші обійми Бог любить людей.
Амен.
Я це точно знаю, я такої кількості любові, як я отримала в свій день народження, і після того вже декілька днів, це було неймовірно, це просто великий Бог, і це подяка за... Я не можу це висловити словами. Яке це відчуття, коли ти відчуваєш, що тебе любить Бог і люблять тебе люди, які тебе оточують.
Так.
І тому я заспіваю пісню.
То есть, да, то я, кажи, будь ласка, то есть дуже важливо, як Бог тримає нам за правицю, да?
Так.
Нам потрібно тримати один, ну, обов'язково.
Один одного. Це коли ми наповнюємося Богом, ми можемо віддавати цю любов.
Да.
Ми не мусимо просто цим користуватися і радіти, що о, який я гарний, мене Бог любить. Бог обов'язково тебе наповнює для того, щоб ти любив, щоб через мене любити когось іншого.
Да.
Це така, мені кажеться, це такий закон, який працює, і тоді ми розповсюджуємо Божу любов, коли ми її являємо іншим людям, коли ми не байдужі до біди. І ось я насправді 23 числа ці жахіття, які були в нашому місті, це дуже важко було. Я, ви знаєте, в якийсь час мені так стало боляче, я заплакала, я кажу: Господи, коли це скінчиться?
Мгм.
Я дивилась на цей розбитий будинок, я дивилась по інтернету, я не була там, я не була присутня, але я перед цим була, коли 2-го, а ви були там, коли були 2 січня в центрі міста прильот, я була там, коли наша сім'я постраждала, там сім'я Сідлярук.
Мгм. Да, я ж був там, да. Бачив.
Це не передати словами, що ти відчуваєш, коли ти на це дивишся. Але я дивилася і казала: Господь, я все одно знаю, що ти тримаєш нас в своїх руках. Щоби не дати страху заполонити твоє серце, захопити твоє серце, засумніватися в тому, що Бог тримає.
Мгм.
Тому що ворог душі людської, він такі моменти він дуже швидко використовує, щоб сказати, що все, ти не потрібен Богу, дивись, що робиться з твоїми близькими вже. Це вже дуже близько до тебе підійшло.
Так. Да.
Коли я втратила свого чоловіка, це не то, що близько підійшло, це зайшло в саму середину.
Він хотів мене зсередини, ворог душі людської, зруйнувати, але Бог тримає за правицю.
Хвала Ісусу.
І коли Бог тримає, він батько.
Да.
Коли ти в надійних руках батька, ти можеш не сумніватися, що він не відпустить, він не відволікається на інше, щоб тебе залишити.
Амінь.
Бог тримає нас в своїй руці. Ми в це віримо, ми так рухаємося, так служимо і так даємо знати це людям через добрі діла, які Бог робить через нас в нашій області.
Да. Бо дивіться, друзі, от дуже важливо, я дуже прошу, щоб ми розуміли, бо Бог тримає нас, в русском переводе звучит, что совершенная любовь изгоняет страх.
Всякий страх.
А дуже, дуже важливо, щоб в любви, вот любовь это не только слова, что мы говорим любимо, это поступки.
Діла.
Бог доказал свою любовь на Голгофском кресте.
Через дію да.
И Бог, да, это дія, это действие, да. І нам потрібно от один до
Один до одного, да.
одного, да, показати, як Бог тримає нас, бо так і звучить. Знаємо, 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 що Бог тримає.
Знаю.
Тобто так потрібно, що наші брати да сестри казали, знаю, знаємо, що ми в церкві і ми не одні, що разом брати да сестри.
Не залишимо.
Це дуже важливо, дуже важливо, бо ми можемо дуже гарно співати, дуже гучно можемо молитися, но дуже важливо, дуже важливо, дуже важливо, щоб брати да сестри біля нас могли казати, знаємо, що біля мене пастир, біля мене там брат, сестра, і як Бог тримає, так і брати і сестри тримають мене в тяжких
Молитися. Відчували. Брат, сестра. Часи.
часи, да, випробуваннях, хвилинах, да, часи, хвилин, да.
Випробуваннях. Хвилинах, да.
Добре, співай, будь ласка, пісню.
Це вже якийсь гімн <laughs> нашого часу зараз.
Так, так, так.
Да? Є такі особливі пісні, які ми співаємо завжди, тому що ми надихаємо через це людей.
Так. О, Ісус.
І пам'ятаємо, що Господь, Він буде нас любити вічно.
Амен.
І ми надію свою на нього покладаємо сміливо, тому що Він ніколи не підводить нас, ніколи не залишає.
Амінь, амінь. Поможи, Господи.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах.
Это Иисус.
Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страх Свої.
Поможи, Господи.
Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.
Это Ісус.
І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси.
Ісус.
Твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої.
Ось, поможи, Господь. Поможи, Господь.
Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.
Хвала Ісусу.
Слава тобі, Господь.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус.
Слава тобі, Господь.
Дякуємо, Ісусу. Дякуємо, Ісусу.
Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої.
Поможи нам, Господи.
Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої.
Алілуя, Ісус. Амінь.
Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.
Амінь, амінь, амінь.
В ньому спокій твоїй душі.
Душі.
Слава Богу.
Алілуя. Амінь, амінь, амінь.
Амінь.
Дуже, дуже, дуже гарно. Ксенія Михайловна, я вот намагався даже не співати, бо думаю, якщо я начну співати разом, то заглушу твой замечательный голос.
Ну,
Як замечательный треба казати?
слава Богу.
Як українською?
Замечательний.
Ну, гарний голос, гарний, скажімо, гарний голос.
Гарний, най буде гарний, да.
Друзі, давайте разом будемо молитися. Я дуже прошу, щоб Лариса вела нас в эту молитву, будь ласка.
Батько Небесний, ми Тобі дуже дякуємо, що Ти нас вибрав, що Ти омив кров'ю Ісуса Христа
Хвала Ісусу. Дякую. Хвала Тобі, Ісус.
Слава тобі, Господь.
нас оправдав, очистив, зробив невинними.
О, Ісус.
Дякуємо Тобі, Господь, що у
Господь, милість Твоя,
Дякуємо.
такий тяжкий час Ти нас
Боже.
Дякуємо.
Це не наша заслуга, Господь.
кормиш, поїш, у нас є дах над головою.
Дякуємо, славимо Тебе. Все, Господь,
Дякуємо
О, Ісус.
необхідне для життя,
Тебе за Твої благословіння.
Хвала Тобі, Ісус.
благочинства, Боже.
Ми дякуємо Тебе за те, що Ти Даєш нам таке спілкування, що ми
Радості
Хвала Тобі, Ісус.
разом всі.
Хвала Тобі, Ісус.
Господі, ми просимо Тебе, Боже милосердний, за нашу Україну. Вступися за нас, Господь.
Просимо, Ісус. Просимо, Ісус.
Боже, надію покладаємо на Тебе.
Вигони окупантів з нашої країни, Господі,
Во ім'я Ісуса.
Благослови, Ісус.
очисти. Ми молимо Тебе, щоб якнайбільше людей покаялося, прийшло до церкви, щоб лилася молитва, і Ти
Благослови Тебе. Амінь, Боже, благослови, Ісус.
О, Ісус.
почув, щоб наша
Алілуя.
О, Ісус.
країна стала християнською країною, Господь.
Амінь, Боже, святий, почуй наші молитви,
Наповняй наші церкви,
Наповняй.
Господь.
Господь.
Просимо Тебе, Ісус.
Пошли людей, які б служили один
Просимо, Ісус.
Алілуя, алілуя,
одному, Господь, носили всі тяготи, щоб вони показували любов Твою, Господь, щоб ми були листом, який можна прочитати, щоб через
Просимо, Ісус. Просимо, Ісусе.
Амінь, Боже.
нас люди бачили Тебе, Ісус Христос.
Да, Ісус.
Алілуя.
Ми молимо Тебе, хай наші захисники будуть під Твоєю защитою, щоб
Да, Ісусе. Так, Ісусе, услышь.
Амінь, Боже святий,
вони живими, здоровими вернулися додому, накорми, напої їх, зігрій, Господь.
Почуй, Господи, нашу молитву. Почуй наші молитви.
Ісус, нехай у них все необхідне буде, Боже святий.
Дай їм мудрості, Господь, приймати важливі рішення.
Так, Ісус.
Ми благословляємо наші власті
Благослови мудрістю Твоєю, нехай
Благословляємо.
іменем Ісуса Христа і молимо Тебе, Господі,
вистачає, Боже, здібностями.
Благословляємо.
щоб було єдинство,
Захисти їх, Ісус.
Просимо, Ісус.
лад між ними.
Амінь, Боже,
Просимо, Ісус.
Господі, вступись за нас, почуй наші молитви.
Просимо, Ісусе.
Ми все отдаємо Твої святі руки і дякуємо Тобі, Господь, за
Амінь. Да, Ісус.
Дякуємо, Ісусе.
все. Великого і всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа.
Величаємо Тебе, Сина, Сина і Святого Духа.
Амінь.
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 Друзі, дуже прошу вас, дуже прошу мати от направленість. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра.
Добра.
Поможи, Господи, нам всім. Кажемо славну, дуже славну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.